Знань, ну, можливо, там щось про Бога, про Ісуса. Хтось навчав тебе в дитинстві?
Так, в мене е, баба Тося, е, це моєї мами мама. Е, вона віруюча була з, з дванадцяти, здається, років. От, все життя, скільки я її пам'ятаю. Вона там, їй вже було під вісімдесят, вона померла. От, вона була віруючою. Все життя, от вона була настільки, як зараз кажуть, да, духовною. Все життя вона спокійна, виважена. Дід був, Петро теж потім віруючий, але до сорока п'яти він грав страшно в карти. Він чудив, коротше, капець. Я мало що знав, я вже тако, ну, пізніше трошки, а, ну, я не пам'ятаю його добре, коли він оце чудив, ну, мама розказувала, він чудив капець, дід. Він тільки в сорок п'ять років покаявся і вже до вісімдесяти трьох, здається, він був теж з бабушкою, вони разом їздили в церкву, віруючі. А до цього він чудував. І от е, мати моя казала бабушки, що ну, а на що ти з ним живеш? Ну як так жив? Він чудив, коротше, поняв? Бухав і грав. І бабушка каже, Бог дав мені такого чоловіка, маю терпіти. Для мене це було зовсім, ну і до сих пір це дивно. Але от вона все життя терпіла, і в сорок п'ять він увірував, і вже аж до смерті там, от вони жили, він на мопеді її возив в церкву, вони їздили постійно, от, кожної неділі. І вони разом читали, разом співали псалми.